Доброго дня, друзі, підписники, гості каналу. Так, у нас третій день турніру, потужне усилення на чотирьохзіркових героях без синього кольору. Топ двадцять п'ять, далеко, але, звісно, вчора була, на жаль, одна поразка, нулик, та обор... О, оборона, все скотилося в Є. Тоді треба краще атакувати. Так, Кіпріот. Кіпріот мені не подобається. Угу. Клик. Ну, тут мультяшний Кіпріот і клик. Тому, напевно, давайте так і залишимо. Ця мілька повинна на більшості працювати. Але подивимось. Так. Багато синіх непотрібних. Ну, давайте комбо невеличке зробимо. Так, купа жовтих. Мілька от спрацювала на себе. Ну і кіпріота трішки заповільнили. Ай, жовтий кріс, ну ось навіщо він мені? Фіол не доїхав. Добре, давайте кріс цей прибирати. Так, там фіолет. Сповільнили Шерхана. Дуже-дуже невдале поле. Рігард вже майже від'їжджає. Давайте тут прокинемо, може встигнемо хоча б Рігарда зарядити. Рігард на альфа розлімі. І не тримає. Добре, давайте ось так. Шерханчика зарядили. Спробуємо тут прокинути, може там фіол доїде. Ні, доїхали зелені. Але це нас, ну, взагалі ніяк не рятує. Комбо, червоні, жовті, червоні. Коля може зарядитись. І він мені поховає Рігарда. Як би зарядити хоча б зелених. Ну добре, давайте будемо ризикувати. Там зелені теж зберуться. Якщо Коля не зарядиться, то будуть якісь шанси. Так, лікуємось. Б'ємо сюди. І ось так зелені прокинемо. Так, тут фіоли.
Питання, чи витримає. А, в нього атака зрізана, то повинні витримати. Давайте так, потім будемо лікуватись. Угу. Тепер тут прокинемо зелені. Так, давайте обережно ось так. Так, контри вже немає, тому можна прокидати. Так, діспелимо. Давайте бити Колю. Дуже не, не те, що хотілося би. Ну, поляна, ну просто жах. Давайте так. Клика поки не будемо чіпати. Можливо, тут зеленими доб'ємо. Якщо ні, то фіолами. Давайте тоді його прибирати. Зарядимо Шерхана. Ну, якийсь дуже важкий бій. Так, так. Зараз ще подивимось, що клик буде робити. Може, він буде відроджуватись. Давайте так. Він зараз полікується. Спробуємо зняти посилення і ось так фіоли прокинути. І не вистачило. Давайте ось так фіоли зелений. Ну, звісно. Так, зелений. Вже пішли рахувати. Ні, ще часу немає, тільки підвищена шкода пішла. Ну, починаються ці пригоди з кликом. І під ними нічого і немає. Так, давайте ось один фіолет, може вистачить йому. І не вистачило. Добре. Так, все, нарешті закінчили. Ну, якісь важкі бої. Так, Кіпріот. Кіпріот мультяшний, всі інші не мультяшні. Ну, Мілька, можна, звісно, її залишити, але тут може жовтих взяти. Так. Так, а кого прибирати? Лікарі потрібні, і два лікаря бажано мати. І акульониша хотілося б брати також.
Ну, акульониш проти Кіпріота, можливо, такий собі варіант. Добре, давайте візьмемо Люську. Тільки ось так. Ось так. І тоді, можливо, Меліндорчика перевдягнути. Хоча він слабенький буде в цьому костюмі. Але він дасть баф. Ну, давайте спробуємо. Тут б'є тільки Джунаїд. Так. Це теж поле. Добре, давайте ось так фіоли прокинемо. Так, є жовті. Багато жовтих, це добре. Давайте ось так, там буде четвірка. Ага, вона сама зібралася. Ще зелені під'їхали, і фіоли, і ще зелені. Ну, це поле чудове. Так. Спробуємо задіспелити. Ми навіть заблочили. Але Люся наша отримала непогано. Давайте так. І давайте ось так. Тихо, тихо. Лікуємось. Давайте тут прокинемо зелені. Тепер треба спробувати кальо добити. Бафнемо атаку, прокинемо жовті. Є. Давайте ось так зелені з фіолами. Все, кальо забрали. Чудово. Так, ну, будемо бити. Рігард не хоче блокуватись. Давайте ще раз спробуємо. З другої спроби вийшло. Тут прокинемо зелені. Треба Рігарда добивати. Не зрозумів, чому він вийшов, але вже як є. Так, так.
І зелені. Поїхали, там ще будуть жовті. Можливо, і Кедмана вистачить. Так, вистачило. Добре, поїхали далі. І знов Кіпріот. Так, ну ці колі об контру розбиваються. Давайте тоді візьмемо контру. Так. Очистка нам потрібна. Так, а цей що робить? Давайте спробуємо цього взяти жовтого замість Кедмана чи того Меліндора. Додатковий діспел в жовтому кольорі, в принципі, буде непогано. Плюс він лікує поступово, бафи накидає. Ну, поїхали, спробуємо. Жовтих немає. Але є трішки фіолів. Добре, давайте прокинемо ось так. Три трічки фіолетові нам не вистачить. Добре, тут пошукаємо, може жовтий доїде. Жовтий доїхав. Так, контра. <clears throat> Так, щось цей вже мій хлопчик майже від'їхав. Так, скільки там ще контра буде? Три ходи. Ну, багато. Ну, добре, давайте ось так обережно. І всі в нього б'ють. Так, не хочу поки щоб той Коля активувався. Давайте ось так. Можливо, нам вистачить. Так, тихенько, нам вистачило. Добре, треба лікуватись. І ось так ставимо контру. І тут прокинемо фіоли.
Так, заряджений наш кедман. Б'ємо і прокинемо тут жовті. І вдарив же ж. Не туди, куди треба було. Добре, давайте ось так. Кедман від'їхав. Цей зараз може від'їхати. Давайте обережно. Ні, не від'їхав. Добре. Вмикаємо хоч якесь лікування. Так. Ці блокуються, тому давайте їх заблокуємо. І прокинемо ось так фіоли. Гермека поки не варто чіпати. Скільки в нього контра буде? Три ходи. Ну, дуже довго. Давайте ось так зробимо трійку фіолів, навіть четвірочка буде. Угу. Так, вмикаємо контру. Тут обережно прокидаємо. Так, все, контраст в нього спала, тому можемо крутити поле. Так. Чудово. Ну, Коля все від'їхав. Ну, тут пощастило зарядити фіолів. Так, тут у нас що? Тут Сабіна, ці мультяшки, вони б'ються об контру, Меліндор. Діспелить. Та також діспелить. Тому можна взяти. Можна, в принципі, так, цю не брати, взяти ось так, сюди Шерхана. Ну і мультяшного, напевно, Меліндора знов три два вийде. Тільки один ударник, то мені не подобається. Але давайте спробуємо. Тут Коля може відроджуватись. <laughs> Купа жовтих, купа червоних. Добре, давайте ось так. Відразу велике комбо зробимо.
Четвірочка фіолетових ніяк не виходить. Ця вже буде бити. Ну добре, давайте тут прокинемо. Ще й Шерхана заповільнили. Так, ну не хочеться, щоб Коля ходив. Добре, давайте так. Фіоли трішки приїжджають. Так, Шерханчик вже не сповільнений, повинен зарядитись. Давайте його вмикаємо. Тут прокинемо зелені. Ось так буде трійка фіолів. Так, лікуємось, б'ємо в Колю і сюди прокидаємо фіолетові, поки в нас є кріти. Угу. Так, вмикаємо контроль, лікуємось ще ось так. Ці відродження. Ну, і даремно. Зараз Сабіна ж буде діспелити. Давайте, нехай Коля хоч розіб'ється може. Ти вона відлікувала так сильно. Так, і ми лікуємось, тепер прокидаємо. Давайте так. Все, від'їхав. Тепер залишилось якимось чином цих пробити. Давайте сюди. Там нічого не рухається. Давайте так, підтягнемо до гори. Зараз. І знов заповільнила. Так, так. Давайте так сходимо. Нехай вона сходить. І Меліндор нехай ходить також. Потім будемо вмикати ось так, ось так. Б'ємо сюди. І ось так фіоли, може там ще десь якісь зелені доїдуть. Зелені доїхали з фіолами, тому прокидаємо. І ось так фіоли. Добре, тут впорались. Чудово. Так, ага, ще один бій залишився. Угу. Рігард. Dispel, dispel. Ну, поїхали, в принципі. Команда більш-менш підходить.
Так, давайте комбо. Давайте ось так прокинемо зелені синій кріс. Навіщо він, не зрозуміло. <clears throat> Поки не хотілося б, щоб Кедман ходив. Давайте ось так тоді жовті прокинемо. І тут пошукаємо фіолет. Майже доїхав. Як вони мені Рігарда сповільнили, це не зрозуміло. Добре, діспелимо. І тут прокидаємо комбо. Так, щось Шерхану дуже погано вже. Тихо, тихо. Давайте зарядимо нашого Меліндорчика. І треба відліковуватись. Прокинемо фіоли. Ну, так я і чомусь і думав, що він в Шерхана вдарить. Так, ну, Рігард мінус. Чудово. Ех, бафів не було, так би, можливо, і клик від'їхав. Так. Кедман не заряджений, то діспелу не буде в них. Давайте так, так, так. Ось кого бити. Напевно, б Кедмана краще всього забрати. Але я його не доб'ю, тому давайте ось так. І ось так зелені прокинемо. Клика поки не чіпаємо, б'ємо сюди. Давайте ось так фіоли. Тут пошукаємо четвірочку. Є трійка. Давайте так. Тепер лікуємось і прокинемо сині. Треба їх прибирати. Кедман все одно майже заряджений був. То нехай б'є. Так. Давайте прибираємо сині. Б'ємо в Кедмана і ось так фіоли. Ех, знову трішки йому не вистачило. Добре, давайте контру. Нехай б'є, може в контру вдарить. Угу. Так, вмикаємо Шерхана. Тут прокинемо ось так. І коли той лікує, той вже собі наплодив тих міньйонів.
Комбо, це чудово. Але клик відродився. Давайте спробуємо ось так. Та ну скільки ти будеш відроджуватись. Давайте сюди. Тут фіоли з червоними, ще й зелененькі підтягнулись. Просто затягують бої. Добре, давайте ось так зелені. Спробуємо все ж таки Кедмана не вистачає. Тому Кедману якийсь невмиручий. І знову зараз полікує його. Так, так, так. Давайте ось так зелені. Б'ємо в Кедмана, знов зелені. Все, нарешті від'їхав. І клик. Зрозумів, що вже все. Не витягне. Добре, ну сьогодні п'ять перемог, але тільки топ п'ять ми зайшли. Добре, оборону, ну, можна вже не дивитись. Вона краще не стане, тому я